Я зараз збираюсь в офіс. У мене є інформація, що мене там будуть ще раз вітати. Щоб ви розуміли, з мого дня народження, скільки вже пройшло, вже півтора тижня пройшло, мене тут тепер вітають. Я дуже вдячний за це. Тому погнали, я вам буду все показувати.
Хочеш кота за
Та нормально. Мені да, чуть неловко, що всі так стоять наді мною. Documents. Что это documents? Я надіюся, австрійський паспорт. Oh, for real? Як ви встигли її замовити? Number one girl. А, я тільки що виклав фот, е, пост в Instagram з цим. О, о, спасибо. Альбом. О, у мене аж руки трусяться.
Пластинка.
Я дуже люблю її альбоми. Їх всіх. Обкладинки з альбому.
Ого, їх там
Вау.
О, клас, вау.
багато, ціла Прикольно. Рамочки лишиться.
Ой, а я ці фотки навіть не бачив ніде. А ця в мене на заставці на телефоні. Вау, вау.
Такий Deluxe, Deluxe Edition, поняв?
Це делюкс. Ні, вона і вже вийшов делюкс. Я не...
Ні, тут куча всяких штук, я маю на увазі, що типу пак, пак, пак Deluxe.
А. Вау. Офігеть, тут фоток. Тут є плакат, тут є плакат. Ого. Це не А три плакат.
О! О!
О, oh my God. Це більше, ніж моя кімната в гуртожитку. А що ти така гарна женщина? Сейчас, я не понимаю, тут якось ще можна виняти карточки, я боюсь. І дві карточки. Original, original. Це так гарно. Дякую вам дуже. Дякую. Копинка.
Доброго ранку. На голові в мене якийсь треш. Я снідаю рибою і овочами, які я зробив ще в четвер. Сьогодні понеділок, зараз шоста тридцять. Я маю вийти вже. Нормал, да. Живем, живем. Ага, у мене тут матча, цвіточки, а там у мене ззаді обновки. Ну все, їм далі.
Тільки що трапилась така іконічна подія, яку я чекав десять років, щоб вона трапилась. І прямо сьогодні, прямо тільки що вона трапилась, я став офіційно партнером YouTube. Тепер ви мене дивитесь не просто як ноунейма, а як партнера YouTube. Ой, у мене прям настроєння даже піднялося. Ти ж знімаєш?
Я знімаю.
У мене сьогодні такий дуже важливий день стався, я став партнером YouTube. У мене було дуже хороше настроєння. Я прийшов додому, я різко став дуже уставшим, тому що я сьогодні багато працював і став грустним, тому що це дуже важлива для мене подія, а я такий, типу, я ніяк її не відмічаю. І мені Єва зараз принесла подарочок, причому вона його заготовила. Вау.
Це, це нічого такого, просто щоб трошечки тебе порадувати.
О, це свята! Клас, я хочу шампанське. Клубника. Буде свято, що ли? Ух ти, письмо?
Там, там маленьке письмо.
Ой, яка гарна. Де ти це сьогодні зробила? Лимонне печиво, я так хотів. О, ти ще ці купила, ще прошлі даже є.
Щоб да.
О, я хотів, да, попро...
Ти казав, що ти хочеш спробувати.
О, мені так приємно. Деталя до уваги. <laughs> Увага до деталей. Дякую.
Зараз сьома ранку. У мене стояв будильник на восьму. Я не міг заснути всю ніч. Я вчора не спав всю ніч. Прокинувся о шостій тридцять, от півгодини я лежу, питаюсь доспати. Я не хочу більше спати, я не можу. У мене так багато думок. Мені так сильно хочеться щось робити, мені так сильно хочеться знімати для вас відео і так далі, що я зараз встаю о сьомій ранку, замість того, щоб встати о восьмій.
восьма тридцять вже, я вже годину, вже півтори години, як я проснувся, чи дві. Я сходив в душ, зробив маску на лице в будній день. Хватило часу, слухайте, просипатися раніше, це прикольно. Я вже навіть попрацював, встиг попрацювати, у мене ще, звісно, дофіга роботи, ну це вже потім. Зараз я планую трошки виділити час собі, тому що я не міг заснути через те, що я обдумовував все, що відбувається в моєму житті. У мене зараз дуже багато всього відбувається позитивного. Тьфу-тьфу-тьфу. Значить, я думав про те, що в мене відбувається, плюс я думав про відео дуже багато. Я придумав дуже класну ідею для відео, яку я точно зніму прям дуже скоро. Зранку прокинувся, продовжу про це думати, і зараз я сяду і буду записувати це все. Я ушов в дзен. Снідаю, паралельно працюю. Зараз буду пити свою матчу, робити свої справи з відео. А ще я хочу, щоб ці квіти були в кожному кадрі, тому що, ну, будуть які вони гарні. Подивіться, як це гарно. О, я так не хочу, щоб вони але мені вже наперед сумно від того, що вони колись будуть, але зараз я від них кайфую просто неймовірно. Вже майже дев'ята ранку, у мене почався робочий день. Я йду додому пішки після зустрічі. У мене далі наступна зустріч через майже дві години. У мене дуже багато зараз онлайн роботи, але все кайф. Я зайшов в шпар, купив собі фісташкове молоко, буду пробувати з кавочкою. Хотілося б з матчею, але у мене матча якусь я купив дурацьку, в якій вже є сухе молоко, фу, блін. І треба сьогодні ще зайти буде купити нормальну матчу без сухого молока, просто натуральну. Я прийшов зараз додому і хочу сісти трохи попрацювати. Я зараз би хотів запалити свічку, яку мені подарувала Настя з Владом на день народження. Я дуже давно не запалював свічки, я зрозумів. Ну, да, зараз не темно, і що? Як пахне свічка, вау. Прийшли на кавусю. Щось я немножко уставший, я в якійсь запарі. Кавусю за вас і булку. Ух ти, як вона тут смачна. З Євою вирішили купити собі кавову машинку. Я на неї дуже давно дивлюсь, тому що вона мені дуже сильно подобається. Зараз куштуємо каву. Ми купили кавову машинку. Ми зайшли просто подивитись. От ну просто подивитись. Ну не вийшло. Купили. Да, вона все, що нам предлагала, ми взяли все. Нормально. У нас відбувається фотосесія на Polaroid. На голові все норм, да? Давай. Я боюсь.
Я намагалась все вирівняти, я не знаю.
Ова. Окей.
А тепер unpacking.
Зараз буде unpacking. Ова, извините. Зараз буде розпаковка всього, що ми купили. Ну почну з головного тогда.
Огромний пакет, що буде в нашій майбутній квартирі, в пошуках якої ми є зараз. Кавова машина! Коротше, розпаковку на YouTube ми зараз зробимо. Що ми купили далі? Кавун. Сьогодні середина березня. До кавової машини. Набір всіх можливих просто капсул. Це щоб її прочищати. А, вона ще нам залишила різні капсули со вкусом. Матча. Єва купила якусь таку штучку в азіатському. Це Єва купила собі сир. Я роблю просто розпаковку Євиних. А, макаруни! Тому що у відео з Парижа стався такий момент.
Зараз будемо пробувати макаруни, якісь цукерки. Ну, ви бачили, власне, що ми набрали, зараз будемо пробувати. Давай.
Перший макарон в житті. Ну, це смачно, це солодко дуже.
Ну да, а ну-ка, да я.
Ой, а я шоколадний попробувати. Ладно, вже пізно, не буду.
Да.
Я без шоколадного макаруна остався. Я не знаю, який буде, я це буду.
Я захавала. Я куплю ще потім.
Я не знаю, що це. Тому ми купили. А я своє сожер, що я купив все. По путі домой. Погнали розпаковувати далі. Тут у нас малярний скотч. Треба достати цю дурочку. Боже, це як iMac. Вот вона.
О, малишечка.
Ой, а де вона буде стояти? Ова! Вона вся в пленках.
Краса.
Ми потім з тобою будемо кайфувати і одривати це все. Ні, ну скажіть, вона гарна, навіть в пленках. Зараз буде іконічна подія, я попробую все-таки шоколадний макарун.
Я повернула долг.
Єва, да, Єва сказала, що вона купить, і вона купила. Тут які ж смаки? Шоколадний, фісташка, праліна. Що таке праліна?
Праляне. Ну, ну загугли, я не знаю, як це пояснити.
Ваніль, гезальце з бута, солене масло, карамель і кава. Пробую свій шоколадний макарун. Я до нього доріс, дожив. Ммм.
Ням.
Ммм. Ой, це те, що я казав, що я хочу шоколадну бомбу. Я її получив.
Це в рази смачніше, ніж був той.
Реально?
Це був просто як палений цукор.
А всі інші були такі, як цей, смачні.
Угу.
А вони ще й гарні. Фісташка з фісташкою. чотири євро.
Це перші макарони, які мені сподобались.
Перший кавун в цьому році. Березень.
О, да. Нічний жор кавуном.
Уже прям вечір-вечір, пізній вечір. Я зняв частину відео на YouTube, яке вийде наступне. Боже, таке класне відео, господі. Я вже хочу його монтувати і викладати, і бачити вашу реакцію. Я вже дуже сильно хочу спати, я не спав дві ночі. Я зараз збираюсь в офіс, уже півдругої. У мене сьогодні дуже такий дикий день, я просто весь день працюю, щось роблю. Коротше, у мене срач в кімнаті, а завтра приїжджає моя мама. Мені потрібно в кімнаті хоча б якось для приліччя якогось убратися. Я не встигаю зараз прибиратися. Я їду зараз на офіс, і після чого я одразу їду додому прибирати, знімати для вас відео далі. Тому що я знімаю для вас зараз дуже-дуже-дуже таке, ну, серйозне, класне відео. Я там мав бути через двадцять хвилин, але мені їхати туди тільки сорок хвилин. Я йду додому, у мене прогулочка, я дуже продуктивно попрацював на офісі, це було прекрасно. Ой, з хорошим настроєм, закінченими задачами я йду додому. Мене чекає прибирання, підготовка до приїзду мами. Подивіться, як гарно.
Ну вообще, ну вообще пісня. Треба повитирати весь пил, підлогу помити. Це речі у мене завжди всі по місцях стоять, тому, в принципі, не так уж і багато. Потім повечерюю. Зараз собі включу щось на Ютубі. До речі, в мене почало попадатися україномовні відео, і я потрохи відкриваю для себе україномовний Ютуб. Мені подобається, що почали якісно робити. Була одна блогерша, яку я раніше дивився, я її зараз дивлюсь. Якщо не помиляюсь, її звати Луїза, і мені дуже подобається, як вона знімає, саме якість і картинка, і так далі. І, в принципі, мені цікаво її дуже слухати. Ну, вона мені така цікава, як людина. Да, все, ладно, я пішов прибирати, тому що я зараз заговорюсь знову і нічого не зроблю. Ну просто, ну оцініть. Да. Ой, мама там вже на кордоні, вже майже все пройшло. Так круто, так класно, скоро буде. Маю встати о п'ятій ранку, у мене вже стоїть будильник, зараз дванадцята ночі. Я монтую відео. Як ви думаєте, чи буду я про це жаліти, чи ні? Вже от з дванадцяту. Ну, я ще далеко не заканчую його монтувати, я ще продовжую. Я вже хочу спати, звісно, але хочеться вже, хочеться вже до якогось моменту дійти, я такий все спати. Враховуючи, коли я ляжу спати і приблизно засну, то в мене приблизно три, максимум чотири години сна. Шоста ранку, добрий ранок. У мене мама вже десь в Угорщині. Потрохи збиратися її зустрічати. У мене є десь година, мені здається, до виходу. Тому я, може, помонтірую або попрацюю. Сьома ранку, погнала трошки приведемо себе в порядок. Дивіться, як у мене тут гарно. Бо ти мать під'їжджає. У нас почався дощ, я весь в болоті. Б'ютіс. У нас тут так от.
А ти будеш пробувати з усього.
Оп, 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 оп.
Ой!
Що? Я просто знімаю все нормально.
Давай знімай.
Що ти мені? Що ти мені? Розказуй, які там три вида крема.
Так, давай, архітектор.
Архітектор, то яке? То се. Архітектор, то оце.
Два бісквіта, білий і шоколадний, три види крема, шоколадний, маскарпоне з полуничним желе і ванільний, і плюс персики.
То що я люблю.
Потім медовик з горіховим кремом, да, медовик із сметан, е, сметанно-горіховим кремом.
Оце що? То се медовик. Медовик. Угу. Оце я ще дуже люблю, воно тає в роті, і в мене потім болить поднебіння, коли я його обжирався від оріхів.
Дуже вкусно, да.
Ну це дуже вкусно. А це що?
Вишиванка, ще на неї кажуть пані Валевська.
Пані Валевська, а ка вишиванка.
Горіхи, повидло, бізе, біле і шоколадне тісто і ванільний крем вершковий.
Ммм. Бізі. Клас. Ой, я об'ївся.
Відразу на полиці за приїзд.
Дякую. Ну за вас, за приїзд.
У прошлий раз. Дуже скоро <clears throat> пройшлись ми кордон.
Виходить з понеділка. О. Я вийшов в Д М купити п'ятновий водитель, тому що у мене весь мій тренч в болоті. У нас погода стала краще. Я радий вам представити свою маму, мама Леся. Матусік мій народила, виховала, викохала, накормила і відправила <laughs> за кордон.
Да, привіт.
Матусік, рада познайомитися. А, да, вообще, насправді, десь в якихось відео ми були разом. Ну, типу, чуть-чуть, мені здається, в якихось влогах, коли ти, да, приїжджала, щось ми десь знімали, але прям так сідали.
Десь було.
І от це моя мама, знайомлю вас не було. Зараз все, у нас з вами серйозні стосунки. Я вас знайомлю з мамою. <laughs> Далі весілля буде у нас. Ти приїхала сьогодні, прям мама з дороги.
З дороги уставша, але щаслива.
Але щаслива, ми не бачились давно досить. Ну, з листопада ми не бачились, виходить. От, я думаю, пізніше ми ще до вас повернемось. Я теж такий трохи втомлений. П'ємо каву, розмовляємо і скоро колись до вас повернемось. Я забув знімати.
То вдома.
Я забув знімати.
Хижа то будинок.
Я...
Челядь то люди. Хижа не тісна, челядь не збісна.
О, забув знімати вечерю. Ну, мам зробила на свій салат і плюс то все, що було зранку. Мені погано, але я щасливий. Друга порція тіста. І ще кавун. І чай, чача. Добрий ранок. Ми з мамою робимо масочки. Ти хочеш показатись в масочці на відео чи ні?
Да, да.
<laughs> Мама теж в масочці. Ми двоє в масочці. Сидим, у мене робота, але я вже майже все зробив. І зараз зробимо масочку, потім поснідаємо, потім будемо йти перевіряти мій зір. А потім не знаю, що, тому що на вулиці дощ. Це не дуже приємно. Ну що, ми в домашній обстановочці, на вулиці йде злива. Ми зараз будемо збиратися трошки гуляти. Мама, ти вже що, ти відпочила?
Ну так, привіт. Так, звісно, я вже відпочила, незважаючи на всі важкі моменти в дорозі. Щастя побачити свого синочка перекриває всі-всі важкості.
<laughs> That's me.
А думка про те, що я зможу тут побути і насолодитися моментами ще декілька днів, взагалі підіймає мене на небеса.
Загалом мама до приїзду дуже довго готувалася. Три дні, мені здається.
Дуже довго.
Ні, ну три дні готування, стояння на кухні, плюс паралельно роботи, ще про це пізніше. Коротше, да, мама молодець. А, взагалі, насправді, коли я викладаю якісь сторіс, коли приїжджає мама, то всі просто так дивуються, що яка гарна мама, як це возможно, скільки вона тебе народила, що, що вона така гарна, як це взагалі так?
Дякую.
Гарна, молода. А діло в тому, що вона не просто гарна, молода, вона ще вдома в нас, значить, весь час готує, прибирає, весь великий будинок тримається, по суті, на мамі.
Хазяюшка.
Да, вона мало того, що встигає слідкувати за собою, так вона ще має, можна сказати, велике хазяйство, ну, великий будинок, і двір, і собаки, коти, коротше, мільйон всього. В общем, мама молодець. Матусі, розкажи трошечки про себе.
Мене звати Леся. Я мама цього найчарівнішого молодого чоловіка. Ще в мене є старший син Назар, котрому двадцять чотири роки. Ще в мене є онук Алан, п'ять місяців.
Да.
Працюю візажистом, працюю в школі краси, викладаю курси по макіяжу, по бровам, по нарощенню вій, ламінування вій, ламінування брів.
Перелік послуг нормальний.
А за освітою я педагог.
Да, в історію датися, то ти даже чуть попрацювала і в школі, і в садику, да.
Попрацювала в школі, в садочку, так, у бізнесі,
Да. Да, мама колишня бізнесвуменша. У нас був колись магазин продуктовий Лірін.
магазин кафе.
<laughs> До речі, назва магазину, я пам'ятаю, я взагалі не знав, що, я, що в нього є якась назва, я потім узнав, що у нас є назва Лірін.
Ну, абревіатура.
Да, і я такий, що це означає? А це означає Леся і Рудії, і Назар. Тому що в мене тато теж Рудольф, як і я. Мама така, цікаве, цікаве таке життя у неї. І з того, що я можу виділити про маму просто як про особистість, що мама дуже любить дітей, вона така.
Дуже люблю.
Тому вона, мені здається, і в принципі...
Да, я готова повернутися на роботу в садок, в школу. Я буду мати терпіння до всіх дітей.
Да, да. Да, я пам'ятаю, що коли ми закрили магазин, то ну, ти шукала себе, ти була в пошуках себе і ти планувала даже.
Так, я угу. Я планувала, я хотіла в школу повернутися, в садочок.
Дітей.
Ну, в садочку зарплати такі зараз. шість тисяч гривень зарплата вихователя.
Ну, да. Ми зараз говорили, типу, що от як ми будемо це знімати, що говорити, і я кажу, давай розкажемо про моє ім'я, тому що я дуже люблю насправді цю історію, вона для мене дуже забавна, смішна, весела. Як виникло моє ім'я, можеш розказати?
<laughs> Як виникло ім'я? Рудік третій Рудольф у династії Сатурів. <laughs> Перший Рудольф дід, далі тато Рудіка Рудольф, далі народився у нас первісток наш Назарій. В сім'ї Сатурів не було навіть думки про те, що, що можна старшого сина назвати <laughs> якось по-другому, і там було однозначно Рудольф. Я дуже наполягала на імені, яке мені подобалося. Я хотіла, щоб мого сина було звати Назарій. Пообіцяла своєму чоловіку, що якщо народиться другий син, він обов'язково буде Рудольф. І ні секундочки про це не пожалкувала, тому що Рудольф дуже імпонує тобі. <laughs> Дуже класне ім'я і дуже зараз в цій країні, в Австрії, <laughs> дуже на руку.
Ну, на руку заграла. Загалом моє ім'я мені не подобалось до переїзду до Австрії. Типу, я прям, у мене реально були думки, що я колись зміню ім'я, але чисто із-за поваги до мого тата, я такий, ну ладно.
Так.
Але взагалі в мене були, типу, думки, що я зміню ім'я. Мені хотілося, щоб мене звали або Марк, або Лео. І...
Мені Марк, мені Марк також подобалося.
А чому Лео? Теж цікаво, тому що мого...
Твій прадід був Лео, Лео Saturr.
Да. Да. І це, типу, ну мені це прям дуже подобається. Дотепер мені подобається ім'я Лео, це прям, ну вау.
Взагалі Сатури, коріння їхнє з Австрії. Повернувся.
<laughs> А чому мені тепер стало цікаво, чому Назарій?
А як мені прийшла ідея, я думала, довго думала, не могла придумати, і тут щось займаюся своїми справами в кімнаті, і мій тато, твій дідик мені кричить: Леся, Леся, скоріше сюди йди.
Назарій.
Я підходжу, він каже, я придумаю, як твого сина назвати. <laughs> Кажу, як? Він каже, Назарій. О, кажу, да, клас!
Да?
Дідик йому придумав ім'я.
Ой, клас. А Назар з дідиком були близькі. Ну, я для себе це пояснюю тим, що тоді, коли народився Назар, що ну, ви була молода сім'я, і тато був весь час на роботі, він там кар'єру собі робив, і, типу, дідику з ним багато часу проводив, і да.
Угу. Да. Коли, коли були канікули в дітей, я взагалі не Я зранку мала покормити їх, дати з собою пакетик бутербродів, якісь фрукти, і дідик забирав їх на цілий день обидвох на рибалку, в ліс, на природу.
Але я цього не помню, ну я був дуже малий.
Мгм.
Я помню з дідиком якісь моменти. Ну, це мені вже було десь років шість. Коли мені було сім, то він помер.
Угу. Да.
Я пам'ятаю дуже одну ситуацію, не знаю, чому, ну, розкажу. У мого дідика якраз таки було озеро.
Ну, є ще то озеро є.
І воно є, да. Ми один раз з тобою ходили.
Назар, кстати, Назар десь два тижні тому там прибирався.
Да?
Обрізав кущі, дерева. Угу.
Ух ти. А я пам'ятаю останнє літо, коли я був в Україні, ну ще жив ще до війни і до переїзду. Ми з тобою один раз та поїхали, але ми не змогли туди дійти, там, там все було заросше.
Угу.
Пам'ятаю, як ми всі разом, бабка, дідико, я, Назар, і мені кажеться, що навіть ти, тато, і були.
Угу. Угу.
Ми поїхали щось на то озеро.
Угу.
Е, мосточок є, у мене навіть є фотка, я вставлю той мосточок сюди.
Да.
Він мені казався безконечно довгим. Ну, безгранно дон, довгим, і ніби він отак ще качається, знаєш?
Угу.
А то...
Ну, він такий желізний.
Да, ну він невеликий, ну типа, я його в следующий раз побачив от тоді, коли ми були.
Ні, він невеликий, він ну, метрів п'ять.
Коротше, я запомнив дуже з того дня той місток, як ми йдемо, і що спереду йде бабка, Назар.
Угу.
І потім там, щоб дійти до озера, треба було пройти такий потічок маленький.
Угу.
І що бабка впала в той потічок.
<laughs> Да-да-да.
Да, це все, що я пам'ятаю. Що я іспугався, бабка впала. Із останніх общих моментів я пам'ятаю, як мене вчили водити. Ну, ми ж, типу, з Мукачева, Закарпаття, і там вокруг гори, ліси і так далі. Тато мене в лісарню. Казав, щоб я їхав на машині.
Угу. А, да.
Для мене це такий стрес. Лісарня, це типа, умовно, там є асфальт, но по практиці...
Уже є, ну вже є, вже є.
Да, ну ладно, коли я був, по практиці там були просто ями. І чуть-чуть десь так асфальт між ям. І тато сказав, ну от, ідеально, щоб їхати туди, ти учишся обіжати ями, учишся водити. Ну, дійсно, да.
Ну, я там їздила, я там теж вчилася.
Ну вот. І коротше, і пам'ятаю, коли один раз ми троє поїхали в лісарню, щось погуляти, просто погуляти, коли музику.
Угу. На підсніжники ми їздили.
Не пізніше я.
Угу.
Ой, коротше, я дуже радий, що приїхала мама. Ми не бачились, виходить, з листопада. І да.
А я дуже рада.
Тобі взагалі як у мене? Як тобі моя жизнь?
Дуже клас. Дуже класна жизнь. Особливо, коли нема роботи, ми відпочиваємо.
<laughs> Зараз ми Да, мама напікла нам багато, три види.
Кавочка, тістечка.
Ну, ви бачили і чули. Я сподіваюся, що наступний раз, коли ти приїдеш, ми, я вже буду в квартирі жити, а не в гуртожитку, буде більш комфортні саме умови вдома.
Все хорошо, нам міста хватає.
Да. Угу. Ми збираємось зараз, їдемо, напевно, в торговий центр.
Бо
О, да, ми їдемо спочатку в оптику перевіряти мій зір, а потім ми думаємо поїхати в торговий центр. Я не люблю торгові центри, але на вулиці дощ. Я радий вас познайомити. Тепер ми з вами стали ще ближче. <laughs> Що наступне, навіть не знаю. З татом будемо знайомитись. І сподіваюся, що з Аланом колись теж і познайомимось. Да, да, може буде квартира, то приїде Алан. Все, до зустрічі. Ми перепровірили мій зір. У мене зір не погіршився, а покращився. Я три роки не перевірявся. Да, ми подивилися, які окуляри приблизно я хочу, значить потім поміняю окуляри. Зараз ми їдемо в торговий центр, як я говорив, нам сюди наліво. Мені наче сподобалась така куртка, непогана. Мені не подобається дуже ця резинка, але я взяв великий розмір, тому, в принципі, непогано виглядає. Отже, ми вже прийшли додому, уставши немножко Як собаки. Ну я. Я для мене торговий центр — це стрес, насправді. Я дуже їх не люблю. Видивилися все, що можна. Мама купила собі сумочку.
Собі сумочку і Алонове.
І Алану ми купили.
Слюнявчики такі.
Угу. Ой, це да, це від, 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 від мене, від хресного.
І до них такі шапочки.
Угу. Це просто то, що треба було, тому да.
Ще красотень
Такі от кросовочки милі. До речі, ми шукали мені кросівки. Я хотів New Balance дев'яносто шістдесят, вони якось, да, називаються, але вони дуже дорогі для мене. Зараз. Потім куплю.
доступні.
Доступні. Окрім них мені ще сімсот двадцять п'ять сподобалось. Тоже хороші. От вони мені прям так, да, сподобалось так, щоб я їх купив. Нам сказали Ausverkauft in Österreich, що означає продано в Австрії. Я думаю, спасибо, приятно. Відпочиваємо і зараз будемо вечеряти. Що там? Да.
Угу.
Ми продовжуємо цей вечір. Якраз кажу мамі про те, що я би, наприклад... О, боже, у мене вдома завелись полтергейсти, коротше. З моменту, як приїхала мама, вона привезла з собою полтергейстів.
Я не хотіла.
У мене щось в ванні падає, у мене плакати всі злітають. Коротше, якась чертовщина якась происходить. Якраз кажу мамі про те, що я би з радістю подивився на відео, де там моя бабулечка в свої роки, якісь молоді на відео, типу, або навіть моя мама, я би хотів подивитися, які вона там емоції, жестикуляцію використовувала там якийсь підлітковий момент. Теперішнім дітям дуже прикольно, тому що вони зможуть побачити своїх родичів на всяких фотках, відео. Алану дуже повезе, <laughs> тому що він може бачити мене вообще весь час на відео. Що значить за це відео відбулося? Мені продовжили спочатку дарувати подарунки на день народження, і неважливо, що вже пройшло два тижні з дня народження. У мене сталася важлива подія, я став офіційно партнером Ютуба, і мене теж Єва вітала, подаруночки дарувала. Зараз я хочу зачепити тему матеріалізації думок. Я би вообще з кайфом записав вообще окреме відео про матеріалізацію думок насправді, тому що це прям моя тема, шарю в этой темі, як то кажуть. Ну це в мене вообще з дитинства ще там, якщо брати прям дуже-дуже матері... матеріальні речі, то я там мріяв в дитинстві про айфон якийсь, і для мене це здавалося чимось просто недосяжним. Це була прям мрія. Це не могла бути ціллю, це була мрія на той момент для мене. І що, я собі якось уявляв той айфон, і він у мене потім був. То одною ножкою зайшов в цю тему. Дуже дивна ситуація сталася. Я загалом бачив декілька років назад на Ютубі Луїзу, дівчинка-блогер. Типу, ну я подивився якісь там відео, мені було прикольно, типу, і все. Потім десь не десь, раз в тисячу років я дивився ще якісь відео Луїзи. Мені вона дуже подобалась, просто я не дивився Ютуб. І на днях я щось знову почав дивитися, декілька відео подивився, і мені чомусь захотілося Чисто от щиро, я такого ніколи в житті не робив, я ніколи нікому нічого не писав, взагалі ніколи. Я взагалі рідко людям щось перший так пишу. Рандомно вирішив їй написати, висказати свою якусь думку, і мені захотілося просто трошки поговорити про YouTube. І я вирішив просто їй написати. І, в общем, ми з нею так познайомились. Вона сказала, що це просто знак. Я не буду вже там нашу переписку якусь розказувати, але це дійсно вийшла якась така переписка, ніби не з цього всесвіту або що, тому що дуже багато пов'язаних речей трапилося в одній переписці. Коротше, навіть те, що ви не очікуєте і ви там не думали про це, воно може у вас здійснитися, і ви розумієте, що це якась, ну, не просто так трапилось. Просто такий рандомний вкидик зараз. Потім приїхала моя мама, і ви вже бачили якісь наші будні з мамою. Сьогодні тільки другий день, як у мене мама. Ви познайомились з моєю мамою. Виходить, завтра ми просто будемо якось буденно проводити суботу, тому що знову дощ. На неділю у нас поки в планах з'їздити в Братиславу, погуляти. Потім уже моя мама буде їхати. Ви додивились до цього моменту, то обов'язково напишіть в коментарях, як вас звати. Ну, це прикольно, тому що ми говорили про ім'я вчора в INSTAGRAM. Я затронув тему імені. Якщо в вашій якійсь сім'ї, типу там далі вже діди, прадіди і так далі, і ви знаєте якісь там рідкісні або в принципі просто на вашу думку гарні імена, то напишіть теж в коментарях, дуже буде цікаво почитати реально. Ну так, підкинули ідею. Дуже вам дякую за перегляд, гарних вам вихідних, гарного вам життя. Мрійте і знайте, що ваші мрії дійсно збудуться, якщо ви щиро-щиро в них вірите. До зв'язочку. Пока-пока. Зустрінемось в коментиках.